Вітаю всіх в новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом вина із смородини, яким користуємося вже не перший рік. Сам рецепт пишу вам знизу під відео в описі, далі там дивитесь по вашим пропорціям, скільки ваги смородини у вас вийшло. Отже, обриваєте всю смородину, яка росте у вас в саду, разом там з гілочками, навіть якщо потраплять листочки, нічого страшного. Звісно, якщо бажаєте, можете обривати чистенькою, перебрати. У мене особисто вийшла ось така от миска, і вся ця маса піде в вино. Важливий нюанс, ягоду перед цим всім не миємо, тому що на поверхні, на шкірці містяться природні дріжджі, які потім будуть допомагати під час бродіння. Бачите, в мене ось і зелені ягодки, і листочки, і гілочки, нічого страшного, просто всю ось цю масу будемо зараз блендерити. Звісно ж, рижик, <laughs> як завжди, наші котики допомагають нам у всьому. Рецепт взагалі йде на три кілограми смородини, у мене тут вийшло вдвічі більше, тобто шість кілограмів смородини. Як я вже говорила, можна перебрати, але головне не мити. Далі висипаємо цю смородину в тару, де у вас, власне, і буде відстоюватися вино. У мене це ось така велика синя бочка.
Девольт.
І так як у нас е, можна блендером, але каже Рома, що цією штучкою буде набагато зручніше. От після того, як висипали смородину, треба її збити. Можна блендером. Ну, як ви зрозуміли, смородину треба перебити блендером, міксером, руками, як вам зручно. Далі засипаємо цукром і знову все перемішуємо. У мене тут вийшла подвійна порція, шість кілограмів смородину, шість кілограмів цукру і чотирнадцять літрів води перевареної кімнатної температури. Далі все це ось в бутель заливаємо, перемішуємо, накриваємо, або якщо це якийсь бутель, де він там прозорий, обов'язково в чорний пакет загорніть, ставте зверху рукавичку. Як тільки вона підніметься, пробиваєте один пальчик. У нас замість рукавички виведена ось така капельна система. Спеціально просверлили дирку в кришці і виведена вона в баночку з водою. Далі вино буде дозрівати при температурі двадцять два — двадцять чотири градуси три-чотири місяці. Ну і через чотири місяці не забудьте процідити, потім можна ще трішки вистояти вино і смачного вам!